Вітаю всіх, слава Україні! Тільки що знову я написав пісню. Ось дивіться, бачите, накреслено тут аж два листка. Е, проспівав я її всього-навсього два рази. Всього-навсього два рази, і після того зразу, читаючи з листка, її проспівав. Написав я вже е, біля дев'яноста пісень, із них вісімдесят пісень на військову тематику. А зараз хочу вам представити оцю пісню, яку я тільки що написав. Хто не служив ні разу в армії на строчці, і хто ні разу не підписував контракт, не знають хлопці ті, як бути на війні, і що насправді є тілесний фул-контакт. Бо ж тут у армії режим та полігони, для всіх наряди, тут робота, караул. І їдуть танчики, а в них пацанчики, стріляють по мішеням зблизька у притул. І служба наша не для кожного підходить, якщо ж ти служиш, то ти справжній чоловік. Бо ж АКС ті з бронежилетами носимо на собі ми майже цілий рік. Бо ж хто ні разу ще не був в житті днювальним, і хто ніколи в караулах не стояв, той буде хлопчиком, малим горобчиком, своє життя він чоловіче змарнував. Бо ж він не знає, що таке армійська дружба, і як тікати непомітно в СЗЧ. Коли так хочеться, й печаль та множиться, коли тебе дістало в армії усе. Бо ж хто ні разу не взував на ноги берці, та не носив на собі фліску однострій. Синочків мамчиних, життю не навчених, таких вже не беруть у розвідку то в бій. Бо ж по життю усі солдати відчайдушні, їм по коліна буде тихий океан. Бо вже за правду ось поб'ють вони когось, підуть вони усі відважно на таран. Своїх коханих всі військові захищають, для них кохання, дружба є пріоритет. Сміливі хлопчики, як ті молодчики, шпану блатну вони розкидають кювет. Бо ж на цивілці їх вже краще не чіпати, армійська школа їм далася у знаки, бо ж всі вони бійці, поможуть у біді, пускають рук відважно кулаки. Тому ідіть служити в армію ви, хлопці, та свій характер загартуйте, як граніт, щоб бути сильними та в долі пильними, щоб захистити волю, честь та свій нарід. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай-ла, ла-ла-ла-лай, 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 ла-ла-ла-лай-ла-ла, ла-ла-ла-лай-ла-ла, ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-ла.
І хто ніколи не служив у Збройних силах, не розбирав по запчастинах автомат. Він нам не є кінтом, він є гнилим нутром. Для нас він раритетно дряхлий експонат. А хто пройшов колись усю армійську строчку, він є шанований поважний чоловік. Його шануємо та всі вітаємо за те, що він пройти армійську школу зміг. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай-ла, ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-лай-ла-ла, ла-ла-ла-лай-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-ла. Бо ж служба наша не для кожного підходить. Якщо ж ти служиш, то ти справжній чоловік. Бо ж АКС ті з бронежилетами носимо на собі ми майже цілий рік. Бо ж АКС ті з бронежилетами носимо на собі ми майже цілий рік. Слава Україні! Ми переможемо!